Я маю в усьому зізнатися і спокійно спати по ночах. Я був у домі Любові Корольової в день, коли вона померла.
Давайте спочатку, як ви взагалі познайомились?
Церква у Великих Грибовичах. Її якраз узялися відновлювати, а Люба приїхала в село до батьків.
Ви теж були там того дня?
Так, приїхав на роковини по батькові. Зустрів її прямо у притворі, прийшла зробити пожертви. Ми розговорились і якось відразу знайшли спільну мову. Вона потім постійно з Києва надсилала пожертви на пошуки відновлення іконостасу. Це для мене важливо. Це пам'ять про батька, адже він теж мріяв знайти стародавній іконостас і повернути святину з Підляшшя українській культурі.
Перед смертю він таки знайшов триптих, а потім ви якимось чином дізналися, що він у Любові Корольової, і ви прийшли до нього?
Ні, ми випадково зустрілися у Києві в день смерті Люби.